Всім привіт! З вами Оля. Цікаве на гачку. Сьогодні на що? Субота. А значить, ми прямуємо на зустріч з харківськими петлями. Я вже е, скучила за дівчатами, кожен раз це стає все більшою такою подією, тому що ми ніби вже така в'язальна родина, знаєте, і чекаєш вже на цю зустріч, чекаєш на це спілкування, виникають якісь зв'язки, там передають, от сьогодні мені Тома не може потрапити на зустріч, передала Зефір, каже, піди там прорекламуй, передала дівчина, яка в Харкові займається цією справою. Я думаю, що ми це все покажемо і закріпимо її контактні дані. Просто вона казала, що я потім скину в цей, в мене їх ще нема, в мене є зефір, <laughs> який я повинна віднести на зустріч. В мене є вишивка, яку я обіцяла Карині зробити, несу їй вишивку. В мене є що забрати у Галі. Ну, тобто це вже ось таке якесь, якесь все рідне, якесь все чудове і той настрій, з яким ти завжди йдеш на цю зустріч, дуже-дуже, не дивлячись на те, що в мене зараз за вікном мряка, тому я знімаю вдома, а не на вулиці. Зазвичай я звикла бігти через парк і знімати вам щось трошки в парку, і самою надихатися, і вам показати трошки красоти, і, і фон, фон, <laughs> розумієте, тому, тому маємо те, що маємо. Я не буду вас більше затримувати, маленьке вступне відео, як завжди, від мене, і біжимо на зустріч.
Тут воно бобинне все.
Можно я с вами? Конечно.
Бобинный этот самый, как он называется?
Клас, я оце.
Що, пухнасте оце? Ангора чи що воно таке? Я забула. Ангора, наверное, з
Розповідай, розповідай.
Кашемір, меринос, альпака.
шовком. І ба... Не, ба... Не, не альпака, наверное, махи...
Мохер?
О!
О!
То... <laughs> Ну, десь рядом.
А випий по сто грам, потому що щось не...
Ангора, мохер, там воно пухнасте.
І бавовна, тоненька, там тоненька, п'ять чи вісім ниток.
А, то воно з бавовна, мабуть, таке намальоване.
Бавовна, да. І воно оце, і воно, і оце воно таке от получилося рябеньке, ну тут трошки ярче була бавовна з шовком, а оцей махер трошки такий темніє.
Ой, воно таке цікаве за кольором, от камера не передає. Угу.
І це воно таке получилося.
Дуже красиво.
Оце я
Клас!
Дуже.
в'язала, оце я в'язала цілий місяць.
Благородно.
Ну і хорошо.
Красота.
І нічого
В
Думала,
страшного, ми нікуди не
сенсі цілий всього місяць, треба казати. Цілий місяць, я то так сказала.
три з половиною.
Ну, звісно, що шкарпетки в'яжеш швидше, але ж ну.
Ну, шкарпетки так.
У мене якісь спиці, у мене три.
І шкарпетки принесла.
А як ви тут росток вив'язували?
Зараз прийду.
Ой, маленький, ні, це на тройки, на тройки вообще буде в'язати год.
Оце та тройка, от это, ну, у мене ж все написано, дівчата, я ж нічого, от спиці.
Угу.
А що це за ниточка?
Що це за неї? Це класік, Алізе, оце. Алізе, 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 класік, як воно, господі.
Клас... Щас я скажу, щас, ото сірий джемпер у мене з того.
Щоб ви розуміли, як треба в'язати. Ось вам. Ось, бачите?
Ось. Да.
Все. Красивим почерком, кожна петелечка. Вже я б з розуму з'їхала і не розібрала, що я там навалякала, накаляка.
Та я, я ж, я ж просто насолоджуюсь, коли пишу це.
О, бачите, оце, ну це просто, це мій ідеал.
Я, от бачите, приклеїла. Це оцей светр. Оце, це оцей светр.
Ця жінка мій ідеал.
Та, я ж, Олечка, ну що ти таке кажеш?
Все, все. <laughs> Ну що, ну не соромся, ну це ж, ну це правда.
Що ти таке? Що ти таке? Сві... Алізе Суперлана Классик. Вот.
Ага, ага.
Вот эта ниточка, вот вся, только это триста десятый колір,
Це чаєчка.
Ой, диви, що.
триста десятый.
Угу. Це основний буде колір.
Медовий там він основний. А оце залишки те, що познаходила, оце
Трошки ще.
Це меринос
я.
Що підійшло по товщині.
саме перший, коли появився, ти глянь який.
По, по товщині, по дизайну, по, по моїх
І мені жалко його розпускати, але воно не носить.
Я художник, я так бачу.
хотілочках. Так бачу, да.
Сто відсотків.
Оце понаходила.
А тут еще люрекс или этот?
Это, знаєте, яка ниточка?
Люрекс.
Щас, це я в'язала. Це теж ж залишки, дівчата. Це залишки, щас скажу. Ярнарт Сімфоні. Ярнарт Сімфоні.
М-м.
Оце вона переходить від...
Оце в мене... А ось же ж вона, дівчата, вона ж отут.
А ну, покажи, покажи, бо цікаво.
Ось.
Я, я не бачила, я в моточки взагалі не дуже.
Ось.
Ага, яка цікава. М.
А, она с приходом йде.
Оце ж у мене, я ж, я ж була, я ж була в цій, в цій кофті.
Прикольно, від, від, від блискучої до матового кольору.
Да, оце віскоза, вона така блищить, а це катончик, напевно.
Угу.
І воно мені так, ну, пройшлося, ну так, ну люблю.
Переходить, да, трошки. Ну, цікаво вийшло.
Я і отут, от, бачите, отак відокремила, і отут відокремила. От, я, ну я так, мені подобається, щоб воно було відокремлено.
Перехід, плавний перехід кольору. Щоб воно було з якимось супер гарно.
Якось так.
Супер гарно.
Якось так.
Розповідайте.
Так що я...
То Тома мені, Томи сьогодні не буде, вона сказала, ти там все, щоб детально мені знімала, я все буду дивитися.
Років, років двадцять назад в'язалась. Хочу розпускати.
Ну, а що?
Хочу розпускати.
Ну, це ж поєднання гачок, спиці, якась цікава нитка вставлена.
Так.
Я оце, бачите,
Це каптур.
А гляньте, які тут виточки.
Ага, це великий воротник. Я подумала, що каптур.
Це воротник, так. А тут, бачите, ще отакі от красиві виточки.
Цікаві вставочки, ага. А обробка низу.
Притален.
У мене взагалі не виходить щось знизом. Я завжди щось починаю вигадувати.
Оце болгарський зачин.
Ага, це знизу, знизу в'язано, да?
Болгарський зачин.
Та я в спицях така собі майстриня, тож.
Мене Що це треба було? Це адаптивні шкарпетки.
Адаптивні шкарпетки тут дівчата в'яжуть.
В мене нема, це ж чекаю, хто приніс, а я да, нитку поховаю.
Я забула. У мене там Я занимаюсь всеми акциями.
Это будет шапка. Мастер-класс, ну, описание на перчатке. Шапку придумываю от себя с вот этим узором.
Я больше
По законам как бы жанра у нее Галя вот такой.
Одна ниточка така, одна ниточка така. Кстати, подає, а це форму її.
Нет, ангора. Я вообще хотела ангору, но ангора ж сыпется, как зараза.
А вот это она как?
От сидить Аня і думає, як поділити цю чайку. От не дає вона їй, їй спокою.
Я вот тут не заколола, пусть Лена придет мне рассказать. Мне кажется, рукава широкие. Я не понимаю по этим, по этим линиям, где здесь начать рукав. Ну,
Не обов'язково, ти не прив'язуй.
просто в обычном реглане понятно, где что, а тут
Ну, я не прив'язувалася до цих ліній, до цього ділила коли. Це просто на розширення йдуть ці лінії і все, да.
Скрепила.
А вот я так и сделала примерно.
Вот так скрепила, наверное.
Ну, як тобі подобається, взяла на, на підріз трошки, а ти вже дов'язала цю ще, ще, ще ж азійський росток цей.
А я не знаю, ну, а я не знаю, цей підріз, він мені потрібен чи не потрібен.
Ну, якщо ти багато розширила, ну взагалі, то він анатомічно скрізь йде. Без нього буде погана посадка, воно буде тобі перетягувати тут сюди інший, сюди той. Розумієш, що тоді вже... А ну, поверни нам передом, ми подивимося на неї.
Ну, це пончо.
Ні, ну якщо розподілити, ти ж враховуєш, що ти будеш тут дов'язувати ці між...
Та ну і так в мене до пупа <laughs> трошки більше.
Так, в мене майже теж. Да, ти ж будеш тут поворотними рядочками в'язати, щоб дойти до цього. До цього. Гарна така, цікавенька. Всі з чайками сьогодні. Ти чайку взяла?
У мене клубочки.
<laughs> Ні, клубочками не відмажешся, треба чайка. Без чайки сьогодні не пускають. Так, давай хвастайся, тут що ще в тебе є.
Ну, в мене особо нічого нема.
Боже, а що це за пряжа така цікавенька?
Это носочка.
Носочка, да? А що за носочка?
Носочка эм, болгарская.
Кажи.
Це я їздила на експо, вот это, Handmade Expo, і там був магазин, і там в Києві, да.
Ага. Це в Києві ти, да, була ото на виставці, ага.
І оце та, і оце на виставці там болгарська пряжа носочна була.
Ну, вона така на, на кобоху, да, схожа, ні?
Ні, це Форза.
А, Форза оця. Я її бачила, про неї розмовляли, але я...
Оце Форза, а оце болгарська.
Так.
Все, новий рік вже майже ось-ось. Клас, прикольний такий.
Хотіла, хотіла я зробити много з різними шапочками.
Галя, як вас? Наташа, хорошо. Так, вы у нас уже були. Нет, новенько.
Я Лена.
Лена? Прекрасно, я тоже. Я просто хожу со всеми знакомлюсь. Я тут настолько ничего, ну просто это как общительная женщина. Так, вы у нас новенька.
Так. І далі що? Далі отак. Через одну? Чого? Оля, тебя не обойдешь. А, отак. Так. І оце ми оце понабирали, припустимо. А хочу я отакий кусок зв'язати. А, вибачай. Ага, тобто там режими, що вони або по кругу, по колу, або...
Дальше ми дійшли до чорної, відкриваємо чорну. І нам треба сюди заправити ниточку.
Так.
А далі ми просто в'яжемо.
А можна я покручу? Ой, яка прелість, дівчата, це страшне. О, оце я в'яжу, оце я в'яжу. Боже мій милий. Представляєте? Шапку или вот так адаптивні штанці в'язала.
А то я бачила, що є такі маленькі для клубочків.
Красиво. Це
Ну, это разные нитки, я пособирала, что было.
правильно, я пособирала, що було. Ну, ви бачили, що було.
Да.
Ну і все.
Все понравилось.
І хай, і хай буде, і хай буде.
Некуда.
Я даже сфотографирую. Я хочу сфотографировать сочетание.
Я не побачила, що тут ціла, ці, ціла сумка таких, да.
Вообще їх тут.
А буде потім просто сумка, мабуть, да? У нас тут на ходу прям йде примірка.
Модель и, и дизайнер.
Все, я вже сфоткала. Так, дивіться сюди. Яна. О,
Сила, якщо.
І я іноді.
Ще одну чайку розглядаємо, дубль два, бо такий з мене оператор, то вже Тома тут спеціаліста сказала ж мені все зафіксувати. Нас дівчата все приносять чайки, от ще одна у Людмили. Зараз ми подивимося, що вона тут. Ну, в неї дуже велика лінія. Отак, аж десь до тридцять п'ять, мабуть, навіть. Тут в неї є підрізи, ми побачили, розібралися. І вже потім сюди, невеличкий, я теж такий невеличкий зробила.
Ну, малесенький підрізик.
Тут видно приєднання.
Ззаду теж отак от пішло. Дуже далеко ця лінія.
Угу. Це, да, ото перехід ще. Ну, так взагалі цікаво виходить.
А сидить дуже-дуже гарно.
Вона за рахунок такого свого поля, ну, якщо її перерахувати, це ті ж регланні лінії по чотири, по вісім прибавок виходить на цей, на коло і давай.
Зараз одягну.
А ну-ка. Угу. Отлично. Гарно сидить, ану, спиночкою. Ось ці крильця в нас, які ми зараз. Все, полетіла. <laughs> Клас. Будь.
Мене, мене звуть Маргарита, я тут вперше. Це
От, бачите, к нас приєднуються нові дівчата. Тут їх сьогодні взагалі багато новеньких дівчат.
ма- Я сподіваюся, що це буде светр.
Я Оля, я, у мене є канал «Цікавий на гачку». Мене дуже цікавлять ці всі рельєфні стовпчики, у вас вони такі гарнющі виходять. Тому я не могла до вас не підійти. Давайте розказуйте, що це в нас за пряжа і яким гачком ви в'яжете.
Е, пря- е, Гачок е, е, куплений е, з на- з наб- з набіру в Аврорі.
два і п'ять.
Дуже при- два- два-
О, це бачите? І як вам набір з Аврори?
Дуже сподобався. Я е, до цього, до цієї пори е, в'язала звичайними гачками без ручки.
Угу.
Е, це прорезинено так сподобався.
А це вона прорезинена трошки, да? Угу.
Пряжа дуже проста, акрил.
Alize Baby Best.
Да.
Це в нас.
Сподобалося, що вона така пухкенька,
Да, вона об'ємна така виходить.
об'ємна. Да. Мгм. Так. Сподіваюся, що щось, щось вийде.
Це в нас реглан погон, я так розумію, да?
Так, це, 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 ми, це ми, ми...
Виходить. О, як цікаво. Я не в'язала ще реглан погон.
Я в'язала спицями, а це е,
Давай.
Так скажемо, експеримент.
Так, так, це цікаво. Ну, дуже цікаво, тому що
<laughs> Я ріш- ри- вирішила спробувати.
він в мене в планах, але я от до нього, чесно кажучи, ще не дібралася. Отут ми бачимо, ось вони йдуть прибавки вже на рукав.
І ось я почала е, щойно ве- вчора ввечері почала е, в'язати е, на, про- на пройму.
Це вам роз... Ага, на пройму все.
Мгм.
Ага, ось вони рукав на розширення рукава вже потрібно і на розширення цього, я розумію.
Так, так, да. Угу.
Ну да, вже.
Тільки почала, ще не знаю, <laughs> чи вийде. Е, Потрібна форма.
Ну, треба, мабуть, у вас так отут, тут багатенько, а сюди в одну сторону ж.
Ну, в дві сторони.
В дві сторони додаєте все одно, да?
Угу, угу, дві сторони.
На, і на об'єм, і на рукав.
І на об'єм, і на рукав, бо, бо я, я величенька.
Угу. Тому що тут бачу, що тільки на рукав додано було, а тут вже ви почали додавати і на об'єм, і на рукав.
І... Так, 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 да, да, так.
Я розумію, ага. Ну да, все ж по сантиметрах у кожного своє, я ж...
Угу.
Дуже добре, дякую вам. Угу. Есентайрес, ага. А що за фірма в нас тут?
Это, при... Зараз, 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 зараз.
Все, а колір нам тепер покажіть. Ой, боже, ну я просто в захваті від такого. Шикарна. М'якенька така. Дуже гарна. А що ви в'яжете? Ага, регланчик бачу. Бачу шикарний регланчик.
Стефанію.
Ага. Клас. Дуже гарно. Боже, вообще не передає колір. Такий гарнющий колір, і воно не передає. Взагалі. Як жилетка, мабуть, буде. Так гарно. А ну, показуйте. Боже, це ж щось таке невагоме. Це щось таке ніжненьке. Боже, ну це ж... Воно навіть виглядає затишно. Вообще просто. Можна його чуть-чуть, воно біленьке таке. Ой, Боже, воно ніжне-ніжне таке, на дотик, як хмаринка. От скільки вам буду важити, мені цікаво. А, а от на, на зараз скільки моточків вже пішло? На зараз скільки моточків вже?
шість по п'ятдесят или по сто?
Фотографировала, стоят девчонки такие, мальчики такие. А это в этом году уже летом фотографировала.
По сто, по-моєму, да? По п'ятдесят, да?
Вижу каждый день.
Угу. Ну, триста, ну, чотириста навіть грам, в принципі. А спицями якими в'яжете?
Восьмими.
Восьмими. А метраж тоді вже <laughs> повну всю. А, сто метрів на п'ятдесят грам виходить. Ну, така не тоненька, я чомусь думала, що вона така прям взагалі, як хмаринка. Принаймні так виглядає. Ой, ну, таке класне. Клас. Ну що, закінчився наш бранч. Поспілкувалися, отримали купу позитиву, натхнення, е, посприяли нашій перемогі хоч трошечки, але зібрали якісь кошти, провели лотерею. Я <laughs> призер, ну, щоб ви розуміли, да, що вмієш, ти й тягнеться. Тому в'язати вдвічі більше <laughs> тепер мені і не які-небудь, а гачки від Катя. Так що, <laughs> хто, як то кажуть, не грає, той не виграє, да? Стучитися вам від, відчинять. От так і при-, вийшло десь зі мною. Це не перше, я завжди вам жаліюся, що я нічого не виграю, а от тут оп, тобі і виграла. І аж три гачка. <laughs> Дуже-дуже приємно, я дуже, е, в такому настрої. Я отримала задоволення, знаєте, трошки розрядила ту ситуацію, яка зараз відбувається навколо, і не дивлячись на те, що відбувається в Харкові, що можуть бути обстріли, і нещодавно саме наша стрікоза потрапила, ну, не під прямий обстріл, але її зачепило, вони встигли відремонтувати все, хоча вона була закрита на ремонт, і після цього вже прилетіла ось недавно в ЦНАП, де приймають наших, е, громадян. Але все ж таки було дуже багато дівчат, було дуже багато новеньких. Е, люди тягнуться, тому що, мабуть, нам не вистачає саме ось цього позитивного якогось, е, моменту, де ми, де ми просто щасливі, де ми в'яжемо, де ми спілкуємось про в'язання. Тому що чайок нав'язали стільки, ви самі бачили, що просто майже у всіх, у Людочки там взагалі штуки три було. І кожна, кожна була з чайкою, у когось не могла поділити, хтось не мог ще щось. Ну, м, і налагодилася погода, і тому я зараз, е, йду через парк, я спілкуюсь з вами, насолоджуюсь погодою, настроєм і вам того бажаю. Бажаю вам рівних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і цікаве на гачку. Втомлена, но не зломлена.